У Харкові загальновідому вішалку називають Тремпелем. Слово походить від прізвища фабриканта, який ще за часів Російської імперії випускав плічка. Так назва зберіглася до наших днів. Тепер це позначення предмету знають далеко за межами України. Саме цю назву залишив під час міжнародної виставки харківський дизайнер Віктор Пузов. На виставці, де я продемонстрував у Мілані. Я його і назвав Тремпель, Тобто, тому що це би, харківське е, такое слово. І, ну хотілося, щоб е, харківчани прозвучали десь за рубежом. Особливість Тремпеля у тому, що Віктор його зробив з відходів. особливості в технології в тому, що це все таки екологічний матеріал. Усе та рецепт. Власне, Тремпель Віктор зробив з картонної труби, яку знайшов у дворі будинку. Це, е, Труба э, это остаток от э, пленки и от ткани, может быть тоже этот остаток, который э, идет как упаковочный материал, на который наматывается. И э, обычная труба одним срезом, ну, точнее двумя срезами достигается такая форма, которая носит функцию э, вешалки, тренпеля. Тепер харківський тремпель має усі шанси бути впізнаваним в усьому світі. Виробом Віктора зацікавився іноземний виробник. Трубу також Віктор пропонує використовувати як світильник. Варто дооснастити її світлом. Це просто труба, яка зрізана один раз, і з допомогою цього зрезу, виходить, що може три функції. То есть, первая функція може бути на полі або на может быть Втора функція може бути вот таким вот образом. А також як брак, тобто на стіни светильник. Така лампа пожежобезпечна, запевняє Віктор. Він застосував led систему, яка до того ж є найбільш енергоефективною. Студентка академії дизайну зібрала декоративний світильник з деревини, в якому також використала енергозберігаюче освітлення. Так як це очень енергозберігаюче, істочник світу і удобно Удобний вользуватися, удобний недорого в проїзводстві, економі макет дівчини споживає усього 12 Вт. Світильник авторка пропонує застосовувати як додатковий спосіб освітлення. Ізначально предполагали, що буде використовуватися в лофтових средах, лофтових поміщеннях в музеях, вдома можна використовувати, в кафе. Дизайн допоможе користувачу регулювати рівень світла. За счет пере, перемещения цилиндров мы регулируем исходящий свет. Науковий керівник Володимир Анатолійович говорить, що цього року дуже багато студентів присвятили свою роботу темі економічного освітлення. Студенти ще зовсім молоді люди, які задумуються про о енергосбереженні, про економія матеріалів, енергоресурсів. І от здесь роботи в такой направості. Іспользовані сучасні современні на основі led технологій Вот, которые миниатюрные, которые потребляют минимум электричества, минимум энергозатрат у них. И э, сами предметы выполнены из таких материалов, которые экологически чистые и также требуют минимума каких-то э, инженерных решений, а также технологических каких-то э, вариаций.